Take a little walk to the edge of town and go across the track where the viaduct looms like a bird of doom as it shifts and cracks. Where secrets lie in the border fires and the humming wires. Yeah, man, you know you're never coming back. Across the square, past the bridge, past the mills, past the stack. On a gathering storm comes a tall, handsome man in a dusty black coat with a red right hand.
О, вітаю, бос.
Привіт. Ден! Сюди.
Що, що?
Ти хто?
Е, Нікіта?
Який Нікіта?
Ну, там довга історія. Давайте я вам краще на кухні розкажу.
Слухай, у нас ця база всього тиждень. Ми ще сюди своїх людей не заселили, а ти вже привів якогось Нікіту.
Так цей Нікіта був в нашій банді. Він нас зрадив і перейшов до південної банди. При цьому, при цьому, бос, він заховав частину нашого добра. Я не знаю, де він його заховав, тому я його допитую.
Знав би ти, як я замучився, як мене це все дістало. Я вже просто хочу взяти і відпочити.
А, відпочити? Бос. <laughs> А я, ви знаєте, як відпочивали провідні українські літератори? Я вам розкажу.
Тарас Шевченко. Як вже всім відомо, окрім письменництва, Тарас Шевченко займався художньою діяльністю. Шевченко був талановитим художником, він створив понад тисячу триста картин, із яких до нашого часу збереглося понад вісімсот. До власних творів поет створював ілюстрації, а також любив малювати автопортрети.
Один з головних факторів, який робить Шевченка таким видатним художником, це його здатність передати сильні емоції через малюнок. Його картини часто виражають біль і страждання українського народу, а також його бажання нарешті досягти свободи. Картини нерідко зображують красу української природи від простого сільського пейзажу до мальовничих краєвидів степу або Дніпра. Він вміло відтворював колорит та особливості українського життя, роблячи свої роботи виразними та емоційними. Леся Українка. По-перше, у це складно повірити, але Леся Українка ніде офіційно не навчалася. Вона не закінчила жодної школи, тим паче університету. Леся здобула домашню освіту від батьків, родичів, а також приватних вчителів. Лариса навчилася читати у чотири роки, а згодом опанувала кілька іноземних мов, зокрема грецьку, латину, німецьку, французьку, італійську, польську, болгарську. Таким чином, вона перекладала твори Байрона, Шекспіра, Міцкевича, Гюго, Гейне та Гомера. Леся Українка вміла грати і на фортепіано. Спочатку її навчала тітка Олена, а потім дружина Миколи Лисенка, піаністка Ольга Липська. Крім того, вона добре малювала та любила зображувати море. Однак, на жаль, збереглася лише одна її картина під назвою «Мати й дитина».
Стоп! Що, що ти мені говориш зараз взагалі? Ми...
Вибач, бос, я...
Ми взагалі, не, ми взагалі по справі маємо говорити, а ти мені тут затираєш про якусь літературу.
Мене трохи занесло, да, сорян.
Добре, пішли, дізнаємось з твого Нікіти щось.
Все, я більше не витримую. Я вам все розповім.
Нікіта, Нікіта, послухай мене уважно. Ти, мало того, що вкрав наше добро, ти зрадив нашу банду. Це саме головне. Це просто так не пробачається. Слухай, давай так. Ти говориш мені, де ти сховав наше добро. Або це, це крайні міри, але тобі прийдеться сьогодні весь день слухати збірку найкращих пісень Альони Альони.
Ні, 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 тільки не це!
Заспокійся! Кажи, де воно?
На трофейці, на трофейці.
Значить, ідемо на трофейку. Давай, іди машину заводь.
Шкода цього дубляка.
Ну, Нікіта, ти нас тут трошки почекай, ми за тобою повернемось, обов'язково.
А-а. Дещо забув?
Ліна Костенко. З початку дев'яностих років минулого століття Ліна Костенко є постійною учасницею наукових експедицій до Чорнобиля. Поетеса так казала про поїздки у зону відчуження: «Може бути, там я спасаю душу». Згодом вони перетворилися на місію порятунку культурної спадщини Полісся. Ліна Костенко, як справжня ентузіастка, збирала, рятувала та каталогізувала цінні експонати з так званих мертвих сіл. Вона так говорила про свої поїздки: «Це моя добровільна еміграція». Як і усі науковці, які їздили до Чорнобиля, Ліна Василівна доволі частими поїздками підривала своє здоров'я. Донька Ліни Костенко Оксана Пахльовська була дуже незадоволена поїздками мами, тому Ліна Костенко час від часу влаштовувала таємні виїзди до Чорнобиля, адже не хотіла засмучувати доньку. Павло Тичина. Павло Тичина мав чудовий голос, а також витончений музикальний слух. У духовому оркестрі Тичина грав на гобої та кларнеті, а також інколи і диригував. У юнацькі роки Павло був учасником кількох чернігівських оркестрів. Загалом грав на шести музичних інструментах, а саме сопілці, флейті, кларнеті, гобої, бандурі і роялі. У тисяча дев'ятсот двадцять другому по тисяча дев'ятсот двадцять третій роки Павло Тичина очолював самодіяльний хор, а також був знайомий з відомим композитором Миколою Леонтовичем.
Ну, за роботу.
За роботу.
Йдемо шукати.
Я. Я не знаю, ну ми просто вже під кожен камінь залізли.
Та це марно, бос!
Я, я не знаю, що ми пропустили?
Замість цього пошуку я б краще на рибалку поїхав.
Іван Франко. Франко був одержимий книжками. Бібліотеку почав збирати в Дрогобицькій гімназії, заробляючи на нові книжки тим, що писав творчі роботи для однокласників. Так назбирав аж пів тисячі томів. Згодом Франкова особиста бібліотека налічувала орієнтовно дванадцять тисяч книг. Також планував бути викладачем, але не захистив докторську дисертацію в університеті, який називається зараз на його честь. Також рибальство – улюблене хобі Франка. На рибалку ходив із друзями, знайомими, колегами, а також зі своєю сім'єю. Найбільше любив ловити рибу сітками, а також часто хапав її просто руками. Любив ловити раків, річкову форель, бабок, окунів, карасів тощо. Зображення риб прикрашали стіни кімнат у його віллі. Їх він отримав у подарунок на краєвій виставці у Львові, яка відбулася у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році, бо назвав латиною усі види риб.
Франко у свій вільний час любив з'їздити на рибалку, перейтися по гарячому піску на пляжі.
Що? Який пісок? Пісок? Пісок?
Ми пісочницю не перевірили.
Пісок!
Ну тут, бос.
Ну, по ідеї, по ідеї тут.
Треба копати.
Треба копати, неси лопату.
Яку лопату?
Я тобі сказав взяти лопату.
Що?
Хто був відповідальний за лопату?
Точно не я.
Де лопата?
Яка лопата?
Я зрозумів. Руками копаємо.
Копаємо.
О, щось бачу.
О, що це? Опа! Хо-хо-хо-хо! Бос, ми щасливі!
Ми щасливі.
А, це воно. Дякую, бос.
Денчик, ти сьогодні добре постарався.
Дякую.
Підемо в бар за мій рахунок сьогодні.
Ура! Е, бос. Е, бос. Мені здається, чи ми щось забули.
Твій рух є, чому твій символ, що по життю ти собі нестимеш. У заговорений нею на щастя, на долю, на довгі Вітер за суміш смаків коренила в собі, як і шрами життя, що летить, ніби вітер.
Та здається, ні. Пішли.
Uh, he's a ghost, he's a god, he's a man, he's a guru. You're one microscopic cog in his catastrophic plan, designed and directed by his red right hand.